Оце все фоторепродукції з нашої фондової колекції, з листівок, які збирав у свій час Михайло Коцюбинський. Він взагалі дуже любив подорожувати, а в Криму він бував і по роботі, і відпочивав з дружиною, потім з дітьми, всією родиною. І кожного разу привозив набори якихось листівок з краєвидами, і вони зберігалися в нього вдома. Ну, а тепер це частина нашої музейної колекції. І ми вирішили їх цього разу зробити таку виставку. Єдине, що ми їх збільшили і віддрукували на сучасному папері, так би мовити, але це все фоторепродукції тих часів. І навіть кольорові теж, це початок двадцятого століття. Михайло Коцюбинський – перший український письменник, який писав твори про кримських татар. Всі його твори, вони написані не, не тільки про кримських татар, про будь-яка тематика, це все, що він через себе пропустив. А взагалі, коли він потрапив в таку, знаєте, глибинку, де жили от суто татарське село, немає іншого, іншої національності, крім татарів, то він писав дружині, що це справжнє татарське царство без жодного впливу Московщини. І е, писав: цікавить мене життя татар тутешніх, можливо, колись і опишу. Ну, і описав вже, звичайно.
В контексті святкування Днів музеїв Всесвітнього ми вирішили цей день присвятити історії Коцюбинського, його періоду з кримського і його спілкуванню з кримсько-татарським, наприклад, населенням. Е, окрім виставки, яку можна побачити тут, і можна буде далі ще протягом місяця приходити, дивитися, насолоджуватися. Ми вирішили додати ще й кримського колориту в плані прочитання новели Михайла Михайловича «На камені». Це його рання ще творчість, вона достатньо романтична, достатньо динамічна. І мені здається, що якраз таки в атмосфері нашого саду, де атмосфера творчості, атмосфера родини Михайла Михайловича, цей твір буде звучати для наших відвідувачів напрочуд вдало, гарно і позитивно. З одинокої на ціле татарське село кав'ярні дуже добре було видно і море, і сірі піски берега. В одчинені вікна й двері на довгу з колонами веранду так і перлась ясна блакить моря. В нескінченність продовжена блакитним небом. Навіть душне повітря літньої днини приймало м'які синяві тони, в яких танули й розпливалися контури далеких прибережних гір. З моря дув вітер. Солона прохолода принаджувала гостей, і вони, замовивши собі каву, тислись до вікон або сідали на веранді.